Є тут і такі будинки, що вже розсипаються. Точно. То я в такий закулок по дорозі йшов, дивлюся, хоба, будинок такий, що нагадав мені зразу львівські такі вулиці. Навіть в нас на Довбуша, там, як вище піднятися, теж такі невідреставровані, з такими страшними фасадами. І тут теж такий фасад, ну, тут купа тріщин. Ну, але скільки він землетрусів пережив, скільки його трусило нещасного. Так. Іду далі в Акіхабару. Блін, як той мужик іде в піджаку, тут ж така духота. Ой, дуже гарно, мені так подобається. Ха, ніби все-таки вже той от, але вони зробили гарну дорогу. Дуже гарно, бо ні болота тобі, нічого. Тому ті будинки вже як такого значення немає. Потріскані, не потріскані. Добре, йду далі. От що то за модель? No name, але зато камера спереді стоїть. О, то то часта штука такі двохповерхові, вон тут теж двохповерхова парковка, мається на увазі як армійське ліжко. Клас. Ладно, йду далі в Акіхабару, буду вже там знімати. Добре.